Україна, Ісландія. Ключовий матч нашої групи. Ключовий матч для нашої збірної. Він відбудеться вже сьогодні, друзі, о 19:00. Це відео присвячене повністю йому. Моє ім'я Максим Коляда. Це канал Трибуна. Як завжди, говоримо про найцікавіші новини українського футболу. А в даному контексті про нашу збірну. Давайте починати. І розпочати хочеться з, дещо кумедної історії. Зовсім нещодавно від Романа Бебеха був такий коментар. Коли ми розповідаємо про найкраще покоління, то воно потім погано себе показує. Наших людей треба критикувати, бити палкою, щемити. Я про це, до речі, теж розповідав в одному з минулих відео. І Бебеху в коментарях на сайті чи то в апці трибуни відповіли наступне. Я маю величезні сумніви, що якщо вдарити Бебеха палкою, то він стане краще коментувати. Але якщо у когось є змога чи бажання... І Роман відповів.
Схоже, це той самий момент, коли ти хочеш сказати нашим футболістам все, що ти про них думаєш. Я вас змотивую зараз. Як казав Рой Кін, тактика, стратегія – це все по цимбалах. Головне, наскільки цього хочете ви і наскільки вони. Ви що, збираєтесь пропустити на чемпіонат світу Ісландію, країну з населенням з Троєщину, а потім читати на трибуні аналітику, як розірвали найкраще покоління в історії? А хто вам взагалі сказав, що ви найкращі? Не вийдете з цієї групи і вам згадають все. І лайки Жириновського, і провал на Євро. У вас же на футболках написано «Україна понад усе». Так відповідайте цьому гаслу, або просто зніміть цю футболку і скажіть: ми не можемо. І всім буде простіше. Зараз пишеться новітня історія України. А ви чим займаєтесь? Або, може, ви хочете інший формат. Як казали класики, ось поле, ось гроші. Виходимо, граємо за премію. Ну, чого не ясно, з цим нібито проблем немає у нас. Або тоді взагалі не грайте. Не вийдете на чемпіонат світу, я рік не буду дивитися матчі збірної. А який сенс? Спостерігати за цим бардаком? Та ми ж на мундіалі не були з 2006 року. Вам не соромно, футболісти? Хоча це ще вам треба довести. Гарного матчу. Розірвіть цих рибаків.
Самоіронія справді присутня, не те, що у головного тренера збірної України. Давайте не називати речі своїми іменами. З такої от нотки, друзі, ми почали, і давайте по порядку. Хто сьогодні зможе зіграти? Ну, точно не зіграє Довбик, не зіграє Зінченко, не зіграє Судаков, не зіграє Очеретько. У нас реальні серйозні кадрові втрати. Ці футболісти відіграють ключову роль, 100%, що Судаков, що Зінченко, безумовно.
Але, на жаль, вони не зіграють. Слава Богу, що є той же Маліновський, який може вирішити питання, як то кажуть, однією лівою. От, і дай Бог це свою роль зіграє. Але давайте будемо відвертими, навіть ті футболісти, що нині є в обоймі, далеко не кожен перебуває в оптимальних кондиціях. В принципі, навіть Забарний останнім часом за ПСЖ особливо не виблискує. Ми вже з ісландцями грали, ми зрозуміли, що то за суперник. Головне психологічно не впасти, головне, як в тому от матчі проти Вельсу, так здається, не пропустити дурний якийсь гол і потім не грати оці от 90 хвилин розкатування суперника. Це наша біда. Сергій Ребров перед цим матчем сказав декілька цікавих коментів. По-перше, цитую, те, що ми зараз дали відпочити, не значить, що ми в кращій формі. Завтра спецом зіллють, щоб відвести удар від Зе та Міндічей. Сподіваюся, хлопці вийдуть з настроєм поважати суперника і думати про себе, розуміти, як зробити цю перемогу. Реально є глибинні бажання, щоб не виграли і нарешті не буде Ребробола нудного, бо якщо виграють, то Ребров буде ще мучитись на кваліфікації. Не буде мучитись, оскільки там скільки два матчі, навіть якщо один. Ні. Треба ж один матч злити максимально прямо і потім вже йти вверх. Тут такого не вийде, тут треба одразу щось робити. Не в стилі Сергія Станіславовича, це відверто кажучи. Ну і була токсичність від Реброва теж на присусі. Чому ви не запитуєте про план на гру без Зінченка і Довбика? Це він відповів, коли я запитала, який план без Судакова. А чого ви взагалі запитуєте про план на гру? Хто вам сказав, що він є? Хороший панч. Ви знаєте, все вже дійшло до певного апогею. Він заключається в тому, що наша збірна України, те найкраще покоління, про яке всі постійно говорили, про яке всі постійно висловлювались, воно провалило Євро за Реброва. Воно провалює, а інакше я сказати не можу, провалює кваліфай на чемпіонат світу. Сергій Ребров, очевидно, вже зараз, дивлячись назад, обрав тактику наступну. З Францією, аби як, з Азером і ісландцями беремо максимум очок, щоб аби вийти в плей-офф. Ну, давайте будемо відвертими. Всі ви знаєте фразу, що поганий той солдат, який не хоче бути генералом. Немає сенсу в збірній грати в футбол будь-якій футбольній команді, якщо вона не ставить собі за ціль обігрувати кожного суперника. На словах байдуже, на ділі головне, щоб це було. Ми проти Франції побачили автобус, помножений на Ланос, коротше, якусь вообще жахливу субстанцію. І в першу чергу це був план Реброва – віддати фактично ті матчі. Дивишся на Ісландію, у якої там, ну там, не знаю, одне-два знайомих прізвища загалом. Команда виходить, б'ється, вона розуміє, що шанси мізерні, але вони є, і битися треба. Як би там не було.
Ми ж обираємо тактику набирати максимум очок. І те з Азербайджаном то й не набрали. І в інших матчах теж валідольно було. Тобто, в принципі, немає переконливих поєдинків, немає переконливої такої гри, щоб розуміти, ну тут збірна, реально все буде у них добре, вони впораються. При тому, що, нагадую, знову ж таки, це те саме крутезне покоління. А зараз матч з ісландцями. Відверто кажучи, у нас жахливе становище зараз в турнірній таблиці. По 7 очок, різниця забитих та пропущених у них краще. Це дупа, відверто кажучи. Я думаю, ви розумієте, чому це дупа, оскільки тут все може бути просто до першого голу. А навіть якщо не до першого, Ісландія може просто сушити. Тобто ми знаходимося в жахливій ситуації. Хтось каже, та ну, блін, якби з Азером так не зіграли, так, все було б у нас окей. Ну, можливо, так, було б все окей, але факти є нині факти. Ми говоримо зараз про те, що нині є. А нині є те, що ми бачимо. Ситуація максимально плачевна, потрібна тільки перемога. Без лідерів. З таким собі, я переконаний, настроєм. Плюс нерви, оскільки це вирішальний матч. Зараз так все звучить, ніби я вже зариваю наших. Але ні, ви прекрасно знаєте, хто дивиться давно наш канал, мене дивиться. Я останній рік приблизно говорю, я ні на що не розраховую, коли грає збірна України. Я просто дивлюсь за результатом, оскільки настільки вже боляче останнім часом дивитися за матчами збірної України, що ти просто вже реально не ставиш собі жодних очікувань. До такого вже ми наразі дожились. Збірна України сьогодні зіграє з Ісландією. Проблем купа, виклик дуже серйозний, дуже складний. Як писали в коментах, головне не зганьбитися на полі. Хоча, можливо, у нас ситуація він-він. Проходимо далі, є результат. Не проходимо, мінус Ребров. Що би обрали ви? Ну і на сьогодні, друзі, у мене все. Після матчу або зустрінемось, або не зустрінемось. Подивимось вже по факту. Огляд в будь-якому випадку обов'язково буде. Пишіть свої думки, як закінчиться матч Україна-Ісландія, вирішальний матч групового етапу відбору на чемпіонат світу. Іду запасатись валідольчиком, можливо, в форматі якогось напою, і готуюсь до перегляду цього матчу. Буде дуже, дуже цікаво. Почуємось. Бережіть себе.